Вітаю вас в рубриці «Налаштовуй та застосовуй свій танк правильно». Як ви знаєте, я отримав усі преми з новорічних коробок і вже встиг прокачати їм польову модернізацію, підібрати оптимальне обладнання і розібрався, як ефективно грати на полі бою, чим залюбки і поділюся з глядачами свого каналу. В минулому відео героєм був японський важкий танк Type 63, посилання в підкасті, а в цьому налаштуємо американську ПТ XM66F, яка, на мою думку, за своїм потенціалом буде посильніша, аніж Type. І, до речі, в більшості випадків граються вони приблизно однаково. Полюбляємо воювати на складках місцевості, користуючись крутими кутами вертикальної наводки та доволі непогано заброньованою баштою. Звісно, у Тайпа вона на порядок міцніша, але це ми з запасом компенсуємо 120-мм гарматою з неймовірно приємним поєднанням високого ДПМу, альфа-страйку та й в цілому комфорту ведення вогню. Плюс до цього, на відміну від японця, можемо пограти і від бортика. Справа в тому, що наш вузенький корпус дозволяє підставляти його під дуже гострим кутом, на відміну від конкурента, в якого на корпусі є підступний скос бронелиста. Звісно, що гармати від 152 мм будуть нас пробивати по правилу трьох калібрів, але якщо тримати це в голові, то таку проблему ми забуваємо. Стояти у кущиках на самохідці ніхто не забороняє, але все ж, якщо хочемо реалізувати свій високий потенціал, радив би грати активніше. Особливо, якщо потрапляємо в топ списку з шістками та сімками. Тут з обладнання ставимо досилач, вентиль та турбіну і швиденько на вигідну позицію розбирати команду червоних. А ось коли потрапляємо до дев'яток і десяток, радив би грати більш вдумливо і не кваплячись. Змінюємо вентиль на загартування для того, щоб витримати більше ударів альфових високорівневих ворогів. А так як в більшості випадків ми будемо потрапляти саме в такі бої, то цю збірку можна вважати основною. Зовсім трошки в налаштуванні танку нам допоможе польова модернізація, і особисто я поставив лише будування паралаксу для покращення нашої точності. Дві інші парні модифікації чіпати не раджу. Рольовий слот налаштовуємо під загартування. По своїй 10-бальній шкалі поставлю даній машині доволі високі 8,5. ПТшка дійсно дуже достойна. Якщо ж у вас залишилися питання, задавайте їх на вечірніх стрімах або в спільноті Telegram, посилання в описі. Дякую за вподобайки, підписки та коментарі. Побачимось увечері. Слава Україні!